Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді піддони для пастили. Універсальні. Універсальні, бо по розмірам підходять до багатьох сушарок. Дані піддони — це є новинка цього року. Виготовлені вони в Україні, виготовлені з харчового пластику. Є в комплекті така брошурка з короткою пошаговою інструкцією для виготовлення пастили. Розміри тридцять сантиметрів або триста міліметрів зовнішній діаметр та сім з половиною сантиметрів або сімдесят п'ять міліметрів внутрішній діаметр. Висота бортику дев'ять міліметрів. Товщина піддона два міліметри. Виготовлена з харчового пластику, немає запаху. Товщина два міліметри, є дуже щільним лоток. Лоток дуже щільний. Дані лотки виготовляються в Україні. Для замовлення переходьте по ссылці в опису під відео.